Знову на м'ячі Задірака буде щось вигадувати. Ще одна подача від Задіраки. Дуже небезпечно! Скажімо так, стався поза тенденціями, поза правилами.
1-0.
Виграв зараз Кривбас верховий двобій, що з ним в цьому сезоні відбувається в кожній третій ситуації. І дуже такий на Алін.
Дірака віддає на Юр.
Алін. Хороша передача. Ще одна передача. І Мендоса! Ось це саме Зоря.
Та
Ось там Русин, Булеца. Такі комбінації тоді розігрували. Красивий гол. 77-ма хвилина. Глікер Мендоса 2-0. Мендоса, ну, я цей епізод вже згадував. Він саме так, це гол близнюк суперника, але це був Араухо.
що має бути зараз.
І Араухо абсолютно в таких ситуаціях діє безкомпромісно. Мендоса! Глікер Мендоса. Гравець, який в якийсь момент, пам'ятаємо попередній сезон, або не хотів, або не міг повертатися у Кривий Ріг, і керівництво клубу зробило все, щоб він повернувся. Багато хто писав тоді, так, ну, нащо, невже ж в такій мірі він потрібен цьому клубу? Мені здається, що не було, допоки Кривбас робив потрібну заміну.
Гол.
Дивіться, ну, я скажу, що це українського футболу.
Увійде в історію.
Без жодного дотику. Хтось скаже, так можна? Так можна. Дуже хочеться побачити.